Знайомтесь, це п'ятдесятивосьмирічний сумчанин, пенсіонер системи органів внутрішніх справ пан Володимир. Серед військових побратимів сьогодні більш відомий на позивний «Мазай». До війни займався улюбленою справою, пов'язаною із захопленням гірськолижним спортом. Проте з початком повномасштабного вторгнення російської орди на нашу землю, свідомо, не вагаючись, пішов у територіальну оборону, аби захистити від ворога батьківщину.
Я сам сумчанин, хоча народився в селі рядом біля Сум, місто, село Степанівка, але весь час прожив в цьому місті, чудовому, прекрасному нашому місті. З першого дня я пішов до лав Зе Се У добровільцем, як і багато з наших сум'ян, кинулися, хто допомагати їжею, хто паливом, хто коктейлі Молотова готовили, дівчат особливо дуже багато було там, де ми збиралися. Ну і дуже багато людей, які і мисливців, ті, хто мали свою зброю, в перший же другий день всі кинулися на захист нашого міста. От, наприклад, на Курській там хлопці почали будувати барикади з того, що було, стягувати весь той хламідник, який був, там різні засоби, свою зброю достали за та, що у них була зареєстрована в мисливській рушниці. Перший день війни я зустрів в Буковелі. Ми займалися пасажирським перевезенням, возили туристів і в останній день якраз збиралися відкататися і вертатися додому. Але зранку ми почули цю сумну новину, коли наш сусід віроломно напав на нас. І тому ми швидко зібрали речі і вирушили на, е, додому. Ввечері, можна сказати, що вже вночі ми зустрілися з колоною російської техніки. Це перед Сумами.
двадцять п'ятого.
двадцять четвертого ми виїхали. Це в ніч вже десь дві години п'ятнадцять хвилин я вже в'їхав в місто Суми, це вже двадцять п'ятого ранку. І вже телефонував на Ем Че Ес, коли проскочив через колону. Дуже багато було техніки, танки, Бе Те Ери, вантажівки. І у нас так, у мене такий випадок трапився, що я на, на нашій полосі в місто стояла їхня вантажівка, видно, зламався двигун, що там бійці лазили їхні. Я якраз під'їхав, мені нікуди було діватися. З лівої сторони танки колона стояла, з правої сторони по моїй полосі якраз була вантажівка. Я почав сигналити, не знаю чого, з переляку. Можливо, <laughs> я їм почав махати, що тікайте з моєї дороги, я додому їду.
А тоді побачив, що з лівої сторони є проміжок між танками. І я звернув і тихенько так на першій передачі почав вантажівку об'їжджати. І з другого танка е, спригнув боєць, почав махати нам. Може, хотів щось спитати, може, хотів зупинити. Ну, слава Богу, він був без зброї. Ну, я зрозумів, що якщо я зупинюсь, то наслідки будуть невідомі. Тому я нажав на газ і якомога швидше поїхав в бік Сум, доїхав до кола, де на Роменській біля поста коло. Там йшла колона, яка йшла з аеропорта, велика колона з фарами, все. Ну, я не знаю, був чи злий, чи переляканий, я вмикнув дальнє світло, сигналив постійно, і колона зупинилась. Не знаю, чого вони, чи вони, мабуть, теж злякались, бо крім мене нікого не було їхньої колони. Вони зупинилися, я проскочив між вантажівками і на великій швидкості, скільки можна, скільки і гнав. І думка була така, аби в спину не стріляли. Вони, мабуть, не очікували, що з'явиться машина вночі, та ще й така нагла, я водій був. І я проскочив Суми, заїхали, почав дзвонити в різні служби, ніхто не відповідав. Дозвонилися до ем че ес, там жіночка взяла трубку, я повідомив, що колона туди движеться, робіть що-небудь. Вона каже, а куди мені? Кажу, куди хочете, повідомляйте, я нікуди не можу дозвонитися.
Привідкриємо завісу таємничості та розповімо вам, що пан Володимир – це саме той чоловік, який двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року сколихнув мережу, розсікаючи на велосипеді Сумською сотнею, обвішаний автоматами.
Взяв військовий квиток, взяв паспорт свій і на цьому велосипеді легендарному поїхав до складу отримувати зброю. Пред'явив паспорт, мене пропустили. Після того, значить, в одному із складів я отримав зброю і поїхав додому, проїжджаючи якраз по вулиці Соборній, мене хтось зняв з вікна, ну і потім виложив в інтернет.
Дед поехал нормальный такой.
Як отримували автомати?
Тоді вже, як отримали автомати? Хаб способом. То, а докладніше, ну як, коли я під'їхав на велосипеді, спочатку біля зупинився я як колишній працівник ем ве ес, майор міліції в відставці.
Докладніше.
Я взяв військовий квиток, паспорт, на велосипеді приїхав до будівлі ем ве ес, там теж були пенсіонери два, все було зачинено. Я сказав, ну хлопці, я поїхав до військкомату. Приїхав до військкомату, теж все було зачинено. Ну, а я вже знав, що був бій біля нашого училища військового, і вирішив поїхати туди.
Ну, як кажуть, дізнатися, раз там бій був, значить там військові є, треба, що вони щось розповість. Приїхав туди, там була вже вантажівка та, що догорала, двохсотий їхній один лежав, Б Т Р у паркані був підбитий теж, і наших багато хлопців були зі зброєю, з автоматами, в камуфляжах, хто з мисливськими рушницями був, але наші бійці і зразу повідомили, що, що все тут вже відбулося, так наводили порядок, що може ще повторення буде. І потім я поїхав до складу, на воротах стояв чоловік, я підійшов, спитав, кажу, що тут, як, ну, зброю видають, у вас документи є? Кажу, є, будь ласка, я показав паспорт, військовий квиток. Він каже, ну, заїжджай на територію. Я заїхав, ну і там на території в склад вже хто, хто як міг, той і брав.
Чому п'ять?
Скільки зміг, стільки взяв. Якби була можливість взяти більше, я б взяв більше. І, до речі, якраз коли я був на складі, ви знаєте, у нас похований хлопець, такий, який боронив Донецький аеропорт, позивний «Сєвєр», всі, всім відомий, зупинка є його.
Знаємо.
А його дідусь – це мій дуже давній, гарний е, друг, товариш.
Товариш.
І він мені позвонив якраз і каже, ти де? А я кажу, Сергій, я на складі зброя тут. Возьми мені. Я кажу, Сергій, я поки два автомата поставив біля велосипеда, пішов за іншими, приходжу, тих уже нема. Бо люди ж бачать, стоять, ну і беруть. Кажу, приїжджай. І ото він приїхав, і ми ще з ним вдвох на складі брали все. Ну, а потім вже приїхав, позвонив знайомим волонтерам, сказали, що куди збираються, де можна отримати якусь інформацію. Дали телефон одного військового, я йому перезвонив, він мені назвав адресу, певну, де зборний пункт. Я туди приїхав спочатку без зброї, зайшов, там зустрів свого колишнього співробітника, з яким ми в місті працювали в Державтоінспекції. Сьогодні йому якраз шістдесят років.
Переказуємо вітання.
Так, і, значить, вже формувалися списки, і каже, ну давай до нас, ну давай так до нас, до нас так до нас. Всі ж все-таки свої воюють, автомати, так що все. Один із них у мене, ну як табельна зброя.
Боротьба нашого народу за свою свободу та незалежність триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Та навіть у таких надскладних умовах агресії Росії українці не втрачають гуманізму і милосердя та беззастережно вірять у перемогу України та Зе Се У.
Тут нема такого, хочу воюю, хочу не воюю. Якщо вже ми в військовій частині, то все, вже, як кажуть, треба воювати і далі. І просто так ставити зброю і сказати, я пішов додому, все, Суми звільнені, це неможливо. Я являюсь військовослужбовцем, головний сержант Підрозділу звання старший сержант, хоча міліцейський майор міліції М В С. І тому ми боронили кордон, були на кордоні Сумської області. Спочатку в перші місяці я знаходився в місті Суми, і ми займалися вночі патрулюванням, ловили перше мародерів, друге, саме головне, навідників. Потім слідкували за всіми, ну от я з будівлі на даху сидів вночі з біноклем, і якщо десь якась ракетниця, якийсь сигнал, зразу повідомлялося, дзвонили, направлялися групи в ті міста, затримували, були затримання і мародерів, і були затримання навідників, і один із навідників був затриманий, той, що наводив на сорокову підстанцію нашими хлопцями, був затриманий. На жаль, мешканець нашого міста оказався такою падлюкою, який за якісь там кошти здавав. А потім були вже перші полонені, яких наші хлопці затримали. Цей, знаєте, підбитий Б Т Р був ось цих полонених. Я приймав участь в допитах з працівниками певних спецслужб наших, які їх допитували, а я все це так, як і оператор, я знімав це потім. І от перші полонені, от сказати, яке відношення, у мене іноді питають, як відносилися. Вони були перелякані. Всі розповідали, що вони на навчання їдуть.
Одна легенда.
Одна легенда, але це дійсно були такі грязні, вонючі. Один інгуш був, один був чечен, ще там хтось, ну, збірна солянка, і оце вони такі перелякані в крові, особливо коли витягли із Б Т Ра, що ті, хто на Б Т Рі був, тих поклали наші хлопці молодці, а водія витягли, він такий був переляканий, його зв'язали руки, привезли на допит, він стоїть переляканий, дивиться, не вбивайте, не вбивайте, оце просе. А хлопці підходять і кажуть, їсти будеш, курить будеш. Він дивиться, він злякався, думає, ну зараз будуть катувати. А хлопці приносять миску борщу, хліба, сало. До речі, молодці всі цивільні люди, які нам в перші дні забезпечували їжею такою, що, мабуть, і не кожен вдома таке їв. І от ми почали кормити цього полоненого, інших, цигарки. І на вибір каже, вам кава чи чай? Вони, вони взагалі цього не розуміють, от такого відношення. А ми все-таки, по, як кажуть, по-доброму віднеслися, хоча це і вороги, але ми ще їх не сприймали. Е, таких, да, це таке, того ще цього не було.
Тоді ще не було Бучі, Тростянця, Охтирки.
Потім, уже коли пішов Тростянець, там одна знайома волонтерка, дівчина, ми з нею спілкувались, вона розповідала, де хто знаходився, які підрозділи, і особливо коли е, звільнили Тростянець, і от вона мені подзвонила, і вона з працівниками спецслужб е, проходила, в ті, вона знала, де хто вороги жили, то е, вона розповідала, що там був, значить, підбитий Б Т Р, і коли відкрили е, двері в Б Т Р, то там була жіноча білизна, нова жіноча білизна, яка була вкрадена з сусіднього магазину, вибиті двері. Я цей магазин чудово знаю. І, ну, для нас це було дико, що навіть це. І саме, ну, це можна казати, коли вони пішли по квартирах, спали вони по, де попало, хто на ліжках, хто на ліжках, хто на полах спали, но вони боялися виходити з дому. І біля, на, на долівках стояли каструлі. І, вибачте, коли відкрили кришки, то там були продукти життєдіяльності їхньої. Оце так вон.
Де спали, там і,
Да, де спали, де спали, там і спали. А далі, далі наш підрозділ, як і всі інші, переміщався на кордон Сумської області, потім нас перемістили на кордон Харківської області. І, до речі, хлопці наші, це в минулому році було вже, якраз на День перемоги, дев'ятого травня, хлопці були на спостережному посту. І перед ними кордон, паркан і прикордонників вишка. Прикордонників там було зі сторони Росії було все заміновано, але наша вишка. І от хлопці вирішили зробити подарунок росіянам. Тихаря залізли на ту вишку і поставили наш прапор. Жовто-блакитний прапор <laughs> поставили, сфотографували, все. Ну, з тої сторони пострілів, слава Богу, не було. Але хлопці наші так відзначили День перемоги на нашу, як кажуть, користь.
і привітали сусіда.
Ну і привітали сусіда, так. Були ми в Харк... на Харківському напрямку, це Харківській області, потім повернулися в Сумську область, теж були на кордоні. Після цього знову хлопці вернули нас тут, під місто на кордоні. Теж хлопці сиділи на скритих постах, таких, де кордон продивлялися, щоб Д Р Г не, не заходили. Ну і після того, на жаль, я тут отримав травмування під час обстрілу. Отримав травмування, переламав Голеностоп, одна операція, зараз була місяць назад ще одну операцію зробили, потім буде реабілітація. Ну, а наш підрозділ був переведений на важкий Куп'янський напрямок. Після, і після того зараз хлопці знаходяться і виконують бойові завдання на Донеччині.
Війна забирає найкращих, гине цвіт нації, і ця біль відгукується в серці кожного свідомого українця. Тож пан Володимир закликає бути гідними і шанувати сучасних героїв, які боролися і продовжують сьогодні відстоювати нашу свободу, територіальну цілісність та європейське майбутнє України.
Що нам потрібно? Єдність. Єдність, як би це банально не було сказано, фронту і тилу. Бо там, там важко, там страшно. Я хлопців, коли завозив на, не на позиції, а на виконання там певних робіт, і я бачив, як з тієї сторони наших хлопців засипали фосфором. Десь приблизно це кілометра три з того міста, де я був, але це страшно. Це воно як феєрверк, красиво, коли це у нас весілля, на дні народження феєрверк, а там це страшно. Я бачив, як ці ракети летіли.
І все вижигає навкруги, все знищує живе.
Так, так, все вижигається, все випалюється. І як хлопці розповідали, коли скидують, попри всі заборони, скидуються, і оце ж і фосфор скидується, і газ скидується. І вони таку тактику примінили, що спочатку дрон скидує газ, який заходив в бліндаж в різні нори, де люди. І якщо ти не витримав і вискочив, то наступний скид – це вже буде вог, граната або ще щось погане, або постріл, або снайпер. На жаль, це так відбувається. Ну, а в тилу, в тилу суспільство у нас поділилося на волонтерів, які з першого дня. Здебільшого це жінки. От чу, а воно так і повинно, мабуть, бути. Бо що таке жінка? Жінка – це жінка дає життя, нове життя, берегиня роду. Так, і чоловіки. Є чоловіки, волонтери, і відомі у нас у місті, і в державі є такі волонтери відомі. Але дівчата якось і здебільшого їм довіра більша, і волонтерять. Ну, а інша сторона суспільства – це сплошні гульки, сплошні п'янки, зневага до військових, зневага до людей. І от я вже викладав у себе на сторінки, мене бісить те, що коли в дев'ять годин загальна державна хвилина пам'яті, мовчання, то в нас всі рухаються. Пішоходи йдуть, автомобілі. Я не витримав, одного разу зупинився на перехресті біля е, того фонтану Садко, вийшов на центр, кинув костилі, став на коліна. Так от, зупинялися, багато зупинялися. Один чоловік зупинився, підійшов, потис мені руку. Ми повинні поновити українізацію, звернутися до своїх, до свого коріння, до своєї пам'яті. Навіть на фронті. Коли хлопці йдуть на нуль, то домовляються, спілкуємося українською. Тому що російська мова, ми всі чудово знаємо російську мову, і там, коли під час зіткнень, а це і Д Р Г, це різні шпигуни, то навіть по мові ми можемо ідентифікувати друг друга, виявити ворога, коли вдається, коли ні. Але мова має значення. Ну, а якщо не має значення, то все-таки хай вона буде українська. Треба починати з себе.
Починати з себе та надихати власним прикладом земляків – це для пана Володимира не пусті слова. Із великою любов'ю до людей та глибоким пієтетом до історії українського народу Мазай разом із однодумцями подарували сумчанам та гостям обласного центру новий мурал. На проспекті Шевченка на звичайній сірій стіні одного з будинків ожило старовинне українське село, що манить, заспокоює та надихає.
Під час перебування на лікарняному, як кажуть, що дома сидіть, у мене була давня мрія, коли ми ще робили ремонт нашої будівлі, і була така штукатурна ця стіна, виникло бажання щось тут зробити. Якийсь малюнок. А як почалася війна, у мене це в голові все время крутилось, крутилося, щось патріотичне. Патріотичне. І я поліз в інтернет, почав переглядати мурали різні в, в Києві, в Харкові, в інших місцях. Дуже класно, сподобається. Це не якась мазня безтолкова, а щось таке цікаве і патріотичне. І потім подумав, а чому б не відобразити у нас українське село? Всі, так, всі ми з села вийшли, наші діди, пращури, батьки, я народився в селі. І таким чином я знайшов одну картинку, зайшов до, до своєї мами, Сказав, що от є така пропозиція, вона мене підтримала і каже, а в мене є краща картинка. І достала календар минулорічний, і там оце якраз була оця картина. Ну, тільки до калини оце все з календаря, а то вже ми додавали саме. Єгор і Олександр. Вони відомі хлопці в нашому місті, дуже багато муралів вони малюють. Таким чином у нас виникло таке українське село. Ми намагалися якомога автентичніше витворити все це на стіні. Вулики додали, в оригіналі не було цих вуликів, але це автентичні вулики. Ми знайшли їх в інтернеті. Ну а як же ж без нашого песа та кота? І кури, півник, глечики обов'язково.
Півні, да, кури,
На картині теж відображено мальви.
мальви.
Ну, а, а як же ще ж лелеки. І там є лелеки, і снопи, коров додали, кори, тот самий сюди. Ну і потім
Заможне українське село, процвітаючої України.
Стінопис із старовинним українським селом доповнив вірш, який написала мама пана Володимира.
мати Таїсія Павлівна, теж колишній працівник міліції, підполковник, пенсіонер М В С. В неділю якраз було їй вісімдесят чотири роки, і вона оце написала такий вірш, вискочило в неї просто так в голові. Кажу, мам, треба щось. Вона сіла, ну, щас подумаю, подумаю, через півгодини дзвони, каже, є два варіанти, ну я обрав цей перший. Україна, люблю тебе і поважаю, розкішну, ніжну, чарівну. Бо я – це ти, а ти – це я. Усі ми серце України, її душа, її земля.
Опитані нами сусіди пана Володимира в захваті від нового муралу та вдячні чоловіку за патріотичну позицію та його внесок у наближення великої перемоги.
Ми поїхали з Сум, а повернулися, а тут е, така стіна розмальована, не так красиво. Мені дуже сподобалось.
Які от у тебе перші емоції?
Е, Мене вау, красиво, типу такого.
Надихає тебе цей мурал?
Да. Мені дуже подобається він.
Ти любиш Україну, віриш в нашу перемогу?
Так, в мене папа військовий. Я люблю Україну і вірю в нашу перемогу.
В першу чергу емоції патріотизму і віра в те, що з такими людьми, з такими ініціаторами і справжніми патріотами, які долучилися до цієї справи, ми обов'язково переможемо.
Вільна нація вільної країни. Незламні. На ще один день ближче до нашої перемоги.